Від 1 до 7 серпня триватиме Всесвітній тиждень грудного вигодовування, щоби підвищити обізнаність батьків і майбутніх батьків про переваги та користь годування груддю. Це найкращий спосіб забезпечити дитину необхідними поживними речовинами та антитілами, що зміцнюють імунітет і захищають від хвороб.
Найбільше бажання будь-кого із батьків, аби новонароджена дитина виросла здоровою, фізично витривалою та розумною. Повірте, грудне вигодовування сприяє цьому якнайкраще. Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування, який традиційно проходить від 1 до 7 серпня, це глобальна кампанія, що сприяє підвищенню обізнаності щодо грудного вигодовування, наголошує Марина Берестюк, лікарка загальної практики, сімейна лікарка Центру ПМСД міста Горішні Плавні.
Акція проходить під егідою Всесвітнього альянсу з підтримки грудного вигодовування у співпраці з ВОЗ, ЮНІСЕФ, громадськими організаціями, урядовими. Альянс започатковує початок тижня та оголошує його девіз. У 2025 році цей девіз такий: пріоритет в грудному вигодовуванні, створюємо стійкі системи підтримки.
Чому грудне вигодовування вкрай важливе? Молоко матері – це те, що подарувала мамі сама природа, і аналогів грудному молоку немає в світі. Майбутні батьки повинні про це пам'ятати.
Грудне молоко повністю забезпечує дитину поживними речовинами, вітамінами та нутрієнтами повністю до 6-місячного віку, з 6 місяців до 12 на половину та протягом другого року життя на третину. Тому потрібно продовжувати грудне вигодовування якомога довше, тому що жодна штучна суміш не може порівнятися з грудним молоком.
Сучасна жінка має вибір – годувати дитину молоком чи сумішшю із пляшечки.
Донечку годувала 2 роки. Вважаю, що користь ГВ дуже велика. Це реально і близькість з дитиною, да? І хороший імунітет. Це дуже спасає при рісті зубів, при хворобах. Тому однозначно користь ГВ мінімум, думаю, років до 1,5.
Грудне годування – це досвід любові, стверджують фахівці. Для своєї дитини ви не лише джерело здорового харчування. В процесі смоктання груді дитина задовольняє всі свої потреби, втамовує спрагу, заспокоїться, розслабляється, набуває впевненості в собі і, що найважливіше, формується її особистість.
Дітки, які були на грудному вигодовуванні, показували більше академічні успішності та краще розвивались інтелектуально.
У реальності війни через брак сну, втому, стрес, відсутність умов для життя українським жінкам буває складно налагодити грудне вигодовування.
Важливо, щоб рідні, друзі та прості люди, які просто перебувають поряд з матерями, з немовлятами, могли забезпечити їх водою, їжею та надали комфортні умови для їхнього вигодовування. Під час рятування від обстрілів в бомбосховищах або підвалах, при переїзді в безпечні міста транспортом, в умовах, коли немає води та електрики, грудне молоко – це завжди чиста, тепла та поживна їжа.
Грудне вигодовування – це найнадійніший, найбезпечніший та найдоступніший спосіб годування немовляти, який потребує маминої любові і ласки. Тому годуйте дітей груддю якомога довше.